Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я вам розповім, як налаштувати час та дату у машині Ford Focus mk3. Для початку натискаємо меню, опускаємося нижче, нижче і бачимо установка годинника. Натискаємо ОК, щоб війти, і бачимо установка часу та дати. Нажимаємо на час, знову ОК і встановлюємо собі години та хвилини. Вліво-вправо. Установили, скільки вам потрібно. Щоб вийти і зберегти, натискаємо знову ОК. Нижче опускаємось на дату, натискаємо ОК. Налаштовуємо вліво, вправо, налаштували дату, натискаємо ОК і назад повертаємося до меню. Ось так просто було налаштувати час та дату. Кому це відео було корисним, ставимо лайк. Не забувайте підписуватися на мій канал. Усім дякую, дякую за увагу.